Дякуємо сьогодні добровольцям, які увійшли до складу Нацгвардії. Вони обороняли Харків, билися за Бахмут, були одними із перших добробатів, який вийшов на кордони із Росією. Хартія стала 13-ю бригадою Національної гвардії України і вже в цьому складі тримала оборону Серебрянського лісництва, а також хлопці були одними з тих, хто зупинив наступ окупантів на Липці на Харківщині. Дякуємо і можемо допомогти зараз нашим зі збором на авто, бо всі попередні знищив ворог. QR-код тут. Молимось за кожного і кожну. Віримо, пишаємось і чекаємо вдома.